Це рожково-накидний ключ на 85 мм. А це, що ви зараз будете дивитися, це огляд на інструменти від торгової марки JCB. І, до речі, цей ключ також від цієї торгової марки. І ви його також можете придбати в нашому або офлайн, або онлайн магазині STORGOM.ua. Всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Погнали! Відразу вам хочу сказати, що цей інструмент, який буде в відео, це не повний інструмент від JCB, який є у нашого імпортера. Це буде якась лише частина найпопулярнішого, мабуть, інструменту. І почнемо ми огляд з того, що мені найбільше сподобалося, а саме з підкатних домкратів. У мене їх представлено тут дві штучки. Це модель TH32206 і TH32506S. От про них і поговоримо. Ну, ви мені можете сказати, що ж тут такого, домкрати як домкрати, але насправді ні. Дані домкрати мають декілька своїх особливостей, про які я вам зараз розповім. Я не буду говорити про якісь банальні речі, що дані домкрати виконані з якісної, надміцної, товстої сталі, з якісних матеріалів. Ми це опустимо, це, я думаю, що і так зрозуміло. Але погляньте, будь ласка, на ось цей домкрат 32206. Це найнижчий домкрат, підкатний домкрат, який я бачив у своєму житті. Можливо, є якісь, ну, я їх не бачу. Можете написати, до речі, в коментах. Мінімальна висота цього домкрату 70 мм. Уявляєте? Таким домкратом ви можете підняти навіть якийсь низькокліренсний спортивний там, чи не спортивний автомобіль. Тобто цей домкрат залізе під будь-який автомобіль. Максимальна ж його висота 610 мм. Це теж непоганий показник. Він має задні стальні колеса на підшипниках неповоротні, передні сталеві колеса на підшипниках поворотні, має тавотницю, яка змазує всі рухомі механізми цьому домкрату. Але даний домкрат володіє ще одною дуже унікальною особливістю, а саме у нього є два плунжери, за допомогою яких ви будете швидко накачувати, відповідно піднімати автомобіль. В більшості домкратів, ну, принаймні тих, що я за своє життя бачив, використовується лише один плунжер. І для того, щоб підняти автомобіль, ну, потрібно витратити десь секунд 30, мабуть. То цей домкрат <laughs> це робить набагато швидше. Демонструю.
Дивіться, я тільки раз натиснув, вже наскільки, на яку висоту у нас піднявся механізм. Бачите, так, наскільки швидко він рухається. До того ж, ці два плунжери мають різний діаметр, відповідно, більший і менший. Коли навантаження мінімальне, працює два плунжери, коли зростає навантаження, працює тонший плунжер, щоб вам було легше накачувати, відповідно, піднімати автомобіль. Максимальне навантаження на цей домкрат складає 1,5 тони. Другий домкрат – це TH32506S. Він також має два плунжери, тобто буде швидко підіймати автомобіль. Але, як ви можете звернути увагу, що він значно вищий, ніж попередній. У нього і передні, і задні колеса неповоротні, колеса пластикові, але товстелезні з міцного пластику і рухаються вони на кулькових підшипниках. От, і максимальне навантаження на даний домкрат 2,5 тонни. Але особливість даного домкрату полягає в тому, що він дуже високий. Давайте подивимось. Значить, мінімальна його висота в складеному стані 140 мм, тобто куди він може заїхати, а максимальна висота підйому 525 мм. Проте це не є його максимум. Дивіться, в комплект входять ще ось такі проставки, дві штучки, які ви можете скласти одна в одну при потребі, зняти ось цю п'яточку, вставити сюди, вставити п'яточку, і таким чином домкрат у нас буде підніматися максимально на 677 мм. Тобто за допомогою такого домкрата можна з легкістю підняти якийсь величезний позашляховик або навіть якусь військову техніку, що, до речі, і роблять наші військові. І хлопці з JCB мені говорили, що саме такі домкрати полюбляють купувати наші військові для ремонту своєї техніки. Ну і ще такий невеличкий, можливо, банальний нюанс, який я не бачив в інших підкатних домкратах, це ось такі невеличкі ємності, мисочки, куди можна класти ті ж самі гайки з колес або болти, або інші якісь деталі, які ви зняли з автомобіля, піднімаючи цей домкрат. Ну, по-моєму, це круто. Ну і потрібно розуміти, що дані великі колеса дозволяють з легкістю переміщати домкрат навіть по якійсь нерівній поверхні. Наступний інструмент, який мені дуже сподобався від JCB, це ремонтні стійки. У JCB існує їх дві моделі, одні дешевші трубчасті і другі це більш дорожчі з центральними стійками, відлиті з чавуна. Якщо ми говоримо чисто по зовнішньому вигляду, по якості зварних швів, то вони на супер високому рівні. Навіть порівнюючи з якимось кінгтоні або топтулом і так далі. Ну, вони виглядають, ну, взагалі дуже круто, все класно зроблено. Значить, оці простіші стієчки виконані з труб, зовнішня труба розділена на три частини і формує собою таку основу ніжки, які зварені між собою. Центральна частина – це також труба, в якій насверлені отвори. Зверху приварена у нас п'яточка опора, на яку буде опиратися автомобіль або та річ, під яку ви будете підставляти цю підставку. Є також палець, який буде фіксувати нашу центральну стійку. Буде фіксувати центральну стійку на тій висоті, яку вам потрібно. І в цьому якби є недолік ось цих трубчастих стійок, якщо ми порівнюємо їх із більш дорогими. Дорогі стійки виконані, в принципі, також основа їхня виконана з листового металу товщиною в 3 мм, якщо ми говоримо про цю стійку на скільки? На 2 тони. І в 4 мм, якщо ми говоримо про ось цю стієчку на цілих 6 тонн. Центральна частина, як я вже вам говорив, виконана з чавуна відлитого. І от якраз в цій стієчці є велика перевага. Дивіться, якщо ми говоримо про цю трубчасту стійку, ми маємо отвори на певній відстані. І ця відстань, вона буде значно більшою, ніж відстань між цими зубчиками. А це означає те, що ми не зможемо стійку підігнати чітко під ту висоту, яку нам необхідно. А в цих стієчках ми маємо зуб через кожен сантиметр. Тобто ми можемо виставляти висоту в даних стійках з градацією 1 сантиметр. І це дуже круто. Ну і до того ж доволі легко змінювати висоту. Якщо тут нам потрібно витягнути палець і змінити висоту, то тут ми просто піднімаємо ось цей важіль і виставляємо необхідну висоту. Все це воно вже, в принципі, зафіксовано. Якщо ми хочемо переносити нашу стійку, не змінюючи висоти, ну, взявши за верхню частину, то ми тоді можемо вставити палець і все, стійка у нас зафіксована і нічого ніде не випадає. Оці штукенції мені дуже сподобались. Тепер переходимо до цікавого ручного інструменту. Як я вам говорив ще раніше на початку цього відео, що JCB має величезний асортимент різного інструменту і обладнання для ремонту своєї і чужої техніки. В тому числі є і багато ручних інструментів і наборів цих ручних інструментів, ключів, головок і так далі. От давайте декілька з них оглянемо. Давайте почнемо, мабуть, з самого простенького. Це Ось такий у нас рулончик із рожково-накидними ключами від 6 мм до 24, який можна буде зручно вішати на стіну, тому що тут є три отвори з люверсами. І ось такий ще наборчик теж рожково-накидних ключів від 10 до 32 мм. Ось так він виглядає. Нагадаю, що <laughs> це не весь інструмент, це просто деякі лоти, скажімо так, із того асортименту, що є в JCB. Це ті інструменти, які просто я взяв собі на огляд, щоб ви мали розуміння. Так, це ми зматуємо назад. І давайте поглянемо на набори інструментів в кейсах. Почнемо з меншого набору. Ось такий цікавенький кейс в такому їхньому оригінальному стилі JCB. По якості пластик дуже прикольний. Він такий створює уяву, що він дійсно надійний. Не знаю, я його ще не кидав з висоти, що з ним трапиться при експлуатації, але перше враження дуже позитивне. Оці от застібочки виконані з металу, якісно зафіксовані в пластиковому цьому кейсі. І навіть якщо ви будете по 100 разів на день відкривати, закривати, вони у вас не зламаються. Ну, давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Всередині ми маємо ось такий набір. Є у нас дві трещітки, 1/4 і 1/2, самі популярні. Так, є головки Єшки від Е4 до Е24, є шестигранні головки від 4 мм до 32. Є ось такий подовжувач, він же і вороток з плаваючою головкою. Є короткий подовжувач. Є у нас викрутка на торці з квадратом під 1/4. Так, під цю викрутку, відповідно, ви можете використовувати головки на 1/4 дюйма. Є також у нас і біти головки під цю викрутку, подовжені головки від 6 до 13 мм, це на 1/4, і на 1/2 від 14 до 22 мм. Також є вороток з плаваючою головкою на 1,4 мм. Є ось такий подовжувач на 1,4 мм і ще й коротший. Що хочу відразу відмітити, що от всі головки або біти, вони в своїх ложементах, в своїх місцях зафіксовані досить таки непогано. От дивіться, я опускаю, піднімаю, все знаходиться на своєму місці. Але оцю штуку ви не викидаєте, проставочку, залишайте, бо при транспортуванні, якщо ви будете цей кейс трясти і так далі без цієї підложки, то все одно, як би там біти ці ваші з головками не трималися, вони можуть порозпадатися. Так, цей набор в сторону.
Відкриваємо наборчик побільше. О, і тут ми маємо вже наступне. Ряд рожково-накидних ключів, а саме від 8 до 22. Також ми маємо подовжені головки на 1/4 від 4 до 10 мм і головки на 1/2 подовжені від 10 до 22 мм. Так? І є у нас свічні головки, це 21, 18 і 16. Свічні головки з гумочками всередині. Я вже говорив в якомусь відео, що мені не дуже подобається, коли гумка всередині, а не магніт, тому що гумка буває витягується разом із свічкою. Це не дуже прикольно, не знаю, як в JCB буде. Також ми маємо дві ось такі головки-перехідники, куди можна буде вставляти біти, а біти тут є. Дивимося далі. Так, є головочки у нас Hex, є Torx, PH, Schlitz і так далі. Дуже багато, бачите, цей асортимент. Звичайні головки на 1/4 від 10 до 32. Далі ми маємо три трискачки, одна, друга. До речі, послухайте, як класно, класно звучить тріщіточка, дуже м'яко. 72 зубчики на тріщітці. Так, ми маємо далі тріщіточку на 3/8 дюйма і маємо тріщіточку на 1/4 дюйма. Дуже м'яко і класно працюють. Самі руків'я на тріщітках виконані з двох компонентів, тобто пластика, поверх пластика пролита гума. Це чорний матеріал, це прогумоване. І так, значить, раз у нас є тут тріщітка вже 3/8, відповідно, є і головки на 3/8 від 10 до якого? До 19. Також є головки Єшки від Єшка у нас від 4, Єшка у нас від Е4 до Е8, це на 1/4 дюйма, потім Е10 до Е18, це у нас 3/8 дюйма, і Е20, Е24, це вже відповідно 1/2 дюйма. Є ще ось такі головки Т55 і Т60, бачите. Це вже такий набір можна рекомендувати на професійне якесь СТО. Бо для дому я не знаю, навіщо <laughs> стільки всяких різних головок, хіба що ви добре розбираєтесь в автомобілях і самі можете відремонтувати, але вам не вистачає якихось головок або ключів, тоді, звісно, що можна брати і ось такі наборчики. Я вам говорив ще про самі біти, так, є біти окремо, Hex, Torx і так далі. Ну, от, наприклад, я навіть, ну, можливо, і бачив колись, але не пам'ятаю, от PH4. Навіть ось така здоровенна бітка на саморіз PH4. Ну, можливо, є гвинт якийсь із такою головкою.
Також є ось такий хекс на 10, шліц здоровенний, це який вісімочка. Ось так. Знову ж таки, повторю, що в моєму відео ви бачите два набори, але насправді в JCB їх дуже величезна кількість. Посилання на асортимент цього ручного інструмента буде в описі до цього відео. Переходимо до наступного. Ну і заключне те, що я хотів би вам показати від JCB, це електро, пневмо і акумуляторний інструмент. Знову ж таки, повторюсь, в асортименті JCB його дуже величезна кількість, а тут представлено декілька екземплярів. І перше, з чого хотів би почати знайомство, це пневмогайковерт. Знаходиться він в такому пластиковому стилізованому JCB чорному кейсі. Застібка металева. Чітко зроблено, сформовано, прикольно, мені подобаються їхні кейси. Особливість даного пневмогайковерту полягає в тому, що він повністю весь, ну, крім ось цієї частини, де знаходяться бойки, молоточки, так, тут виконано з алюмінію, всередині там сталеві вали і молотки. Але ось ця частина, де знаходиться сама пневматика і пневматичний двигун, вона виконана з пластика. Такий пневмогайковерт в рази легше, ніж звичайні пневмогайковерти від інших виробників, але от наскільки він стійкий при різних ударах, ну, сказати не можу. Хлопці з JCB мене запевняли, що він дуже, цей пластик, стійкий і надійний, і навіть якщо він випаде в майстра з рук і впаде на бетон з висоти там в метр, то нічого з ним не трапиться. Ну, перевіряти ми це не будемо, але ось такий момент є. Значить, тут є регулювання по силі удару, ну, відповідно, вперед-назад, право-ліво. От. Ну, і ось так от він виглядає. Значить, квадрат під 1/4. В комплект разом із самим гайковертом ідуть ударні головки на 21, на 21, на 17 і на 19. Самі такі популярні головки. Також є сама масльоночка разом з пневматичним маслом. Якщо ви раптом не знали, то весь пневмоінструмент потрібно змащувати перед роботою декількома капельками, або у вас має бути на шлангу така спеціальна дозуюча масльонка, яка подає потрішечки, кожен раз, коли ви натискаєте на інструмент, потрішечки піддає мастила. Також в комплекті є ключ Torx, за допомогою якого цей пневмогайковерт можна розібрати. Таке швидке знайомство. Переходимо далі.
Далі у нас це в такому м'якому тряпчаному кейсі шуруповерт їхній. Ось так виглядає зарядний пристрій і акумуляторні батареї. Акумуляторні батареї з цим шуруповертом йдуть на 2 Ампер-години, але у JCB є акумулятори і на 8 Ампер-годин. 18 вольт і 8 Ампер-годин. Ну, як ви могли зрозуміти, ось ця платформа, вона є абсолютно універсальною, і тому будь-який інструмент, акумуляторний інструмент від JCB ви можете під'єднати акумуляторну батарею. Як на цей шуруповерт, так само на цю акумуляторну батарею можна під'єднати ліхтарик або кутову шліфмашинку і так далі. Ну, ви це все зрозуміли. І так, якщо ми говоримо про сам шуруповерт, чисто візуальні мої такі тактильні враження, що я можу сказати. Зроблений досить таки непогано, приємний пластик. Ось ці чорні штуки, вони прогумовані, приємно лежить в руці. Ну, тяжкенький, з 8 амперною <laughs> акумуляторною батареєю він такий тяжкенький. Приємніше з ним працювати на 2 амперній акумуляторній батареї. Даний шуруповерт має три режими: це закручування, сверління і удару. Регулювання по силі затягу на 20 ступенів, металевий патрон з блокуванням, тобто при роботі на реверсі на лівому обертанні патрон у вас не розкрутиться. Ну, інструмент виглядає досить таки симпатично, приємний на дотик, непоганий на вид пластик. Ну, але порівнюючи його з якимось професійним акумуляторним інструментом, то мені здається, що він трошки поступається. Це такий гарний середнячок. Я не думаю, що JCB буде в ніші електро- і акумуляторного інструменту конкурувати з такими мастодонтами, як DeWalt, Milwaukee, там, Bosch і так далі. Але в середньому сегменті так, це дійсно конкурентний продукт. Ну, є ліхтарик, голова в нього повертається на 360 градусів, можна так опустити, можна його при потребі підвісити за цей гачок. Ну, це така чисто СТОшна тема. Також є кутова шліфмашиночка, як я вже вам її так злегенька показав. Також має приємний пластик, як і в самому ліхтарику, так і в шуруповерті. Ці чорні вставки — це прогумоване воно, все приємно. Антивібраційна ручка, наскільки я зрозумів, тут дуже прикольно так відлита з гуми JCB. Виглядає дорого багато, що я вам хочу сказати. Ну, а то ця частина редуктора в кутової шліфмашинки, чесно кажучи, виглядає дешево. Такий дешевий Китай. Давайте ввімкнемо.
Так, на 5 Ах акумуляторна батарея. Ну, як ви почули, дана кутова шліфмашинка має плавний пуск. Регулювання обертів немає. Ну, та для таких якихось базових задач 125-та кутова шліфмашинка. Так, від'єднуємо це в сторону. Ну і також покажу вам електроінструмент. Знову ж таки, наголошую, це не весь електроінструмент, але от цю акумуляторну батарею ми можемо використовувати на тій ж самій шабельній пилі від JCB. Опора регулюється у нас по вильоту. Маємо безключовий швидкий доступ до пилки. Також ще якісь полотна йдуть в комплекті. Та полотно по дереву, по металу є. Всі ці чорні вставки це є прогумоване, комбіноване з пластиком. Виконано досить таки непогано. Має хід 20 мм, є регулювання опори. Також є безключовий доступ до заміни полотен, тобто за секунду їх можна поміняти. І самі полотна також входять до комплекту по дереву і по металу. Довжина десь 20 мм, мабуть. Так, ну і що у нас ще є на сьогодні? Це перфоратор. І як ви могли здогадатися, він також працює від однієї тієї ж самої акумуляторної батареї. Ось такий маленький прикольний перфоратор на 1,7 джоуля, має аж три положення, три режими. Це просто сверління, сверління з ударом. Також є положення для провороту піки або зубила і режим просто удару. Ну, весь оцей інструмент, і пневматичний, і акумуляторний, от якість пластику у нього абсолютно ідентична. Всі чорні вставки — це прогумоване воно. Приємно користуватися таким інструментом навіть без рукавичок. Але я розумію, що, <laughs> наприклад, сверлити бетон або цеглу і так далі, звісно, ну, користуватися таким інструментом краще в якихось рукавичках. Тому по дотику це таке, от як він себе поведе, цей інструмент при роботі, це вже, скажімо так, буде видно з практики, наскільки він якісний і надійний. Знову ж таки, не хочу ображати JCB, але от їхній акумуляторний інструмент, на мій суб'єктивний погляд, ну, трішечки не дотягує до таких професійних брендів, DeWalt, Bosch, там, Makita і так далі. Це такий гарний середнячок, але однозначно він буде краще, вище по рівню, мені так особисто здається, ніж бренд, якого не можна називати, в кінці Ви там, я думаю, зрозуміли. Але знову ж таки, якщо ви являєтесь ярим фанатом, поціновувачем цієї торгової марки JCB, і у вас вже буде ручний інструмент JCB, техніка якась JCB, то ви, я думаю, захочете придбати собі якісь і мати в себе в арсеналі якийсь акумулятор інструмент. Ну, тому JCB якби зробило і лінійку акумуляторний інструмент, який, в принципі, можна буде використовувати, але, скоріш за все, що не в професійних цілях. Що ви на рахунок цього думаєте, можете написати свою думку в коментарях. І, до речі, кого зацікавить огляд якийсь більш детальний того чи іншого інструмента, можливо, там домкратів, або більш детальний огляд ручного інструмента, що у них взагалі в асортименті є, або ви захочете тест цього акумуляторного інструмента, то також пишіть в коменти і обов'язково зробимо по цьому окреме відео. На цьому у мене все. Подякував за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що ви підписані на наш YouTube канал. Якщо ви цього не зробили, то прямо зараз, от, негайно виправляйте це, натискайте вподобайку. Ну і, звісно, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!